Ось почнемо з цього хлопчика у фіолетовому нашийничку. Отакий бурундук, зашкурений, красивий хлопчик. І ще вільний. Якщо є бажаючі, то, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Я йому вже набрала 0,35 мл. І будемо пробувати давати. Ну, відкривай ротика. Ой, як це не смачно. Ой, отак аж не подобається. Боже, Боже. Ну, вибач. А що так не подобається, Боже. Біднесенький. Ну, ти молодець. Ну, ти молодець. Так, наступний у нас буде дівчинка. Їй теж 0,35. Наступна в нас дівчинка. Буде приймати недобрий такий препарат. Здається, їй теж не дуже подобається. Дівчинка теж вільна. Кому подобається, звертайтеся. Вона дуже коротенька, бачите? Вона без тигринки, без п'ятин, без нічого. Дуже з коротким хвостиком. Теж зашкурена. Отака коротюсінька мордочка. І бачите, бульбашка, як у бігробчика, над носиком. Ми її зараз витримо. В неї такий гарненький малюночок. Вона в нас в червоному нашийничку. І одна така темненька. Не спутайте з хлопчиками. У неї синенькі очі. Ось така гарненечка. І така коротенька. Медвежа.
Зараз у нас буде хлопчик у синьому нашийничку. У нього теж дозування 0,35. Ось він, красень наш. Ви подивіться. Це якийсь шедевр. Ви бачите? Яка краса. Зараз він синьоокий. Будемо бачити, як він далі буде. Чи будуть змінюватися оченята, колір його, чи ні. Ну, давай, зайченятко. Давай, кітюнька, давай. Отак. Ой, як не подобається. Я їм трошечки більше набираю. Бо бачите, який процес. Ой, Боже, ой, Боже. Ой, Боже, це ж треба так не подобається. Яке ж воно недобреньке, да? Отак. Все. Гарнюня, дивіться яка. Дивіться, яка гарнюня. Цей малюк уже знайшов свою маму. Тому ми його не пропонуємо бронювати. Отак. Наступний малючок буде з зеленим нашийничком. Малюк також заброньований. У нього вага 1,29. Ну, тому йому наберемо трішечки більше, 0,45. Отак. Давай, мій хороший. Я трішечку беру більшенько, бо бачите, як вони не все з'їдають. Ой, як не подобається. Боже, яка ж це гідота. Ну, що зробиш? Треба. Молодець. Молодець. Ось такий теж синьоокий красень. Це, звісно, бомба. <laughs> Такий суперовий хлопець.
Ось який. Так, і залишився наш хлопчик у помаранчевому нашийничку. Він має на даний момент найменшу вагу з усіх хлопчиків і дівчаток наших, тому ми йому даємо найменше 0,3 мл. Ось, подивіться, які. Ви подивіться на цей носик, на цю складочку. Це ж точно бігроб. Малючок теж заброньований. Він поїде до Харкова. Його дуже мама чекає. Дуже чекає на це відео. Так, малыш, давай. І тобі дамо каку. Тримайся. Отак, Боже, Боже. Боже, яке ж воно недобре їм, Господи, аж так шкода їх. Ну, ти молодець. Ти молодчинка. Ти все витримав. От і все. Сьогодні всі малючки скуштували вормікіл, їм не сподобалось, але вони тепер оброблені від паразитів, пройшли профілактику. І, значить, вони будуть здоровенькі, будуть добре розвиватися, не буде нічого їх безпокоїти, так сказати. Ну, отак от. Дякую, що дивилися. Дивіться ще наше відео. Буде сьогодні виходити ще відео з першого прикорма малюків. Тому, кому цікаво, чекаю вас у себе на каналі. Дякую.